Мої вітання всім глядачам каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, будь ласка, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо валютного ринку, фінансового ринку, крім того, ринку інвестицій. Ну і взагалі, якщо ви хочете знати щось цікаве, що стосується взагалі цих ринків. Ставте нам також лайки. Ну і ми записуємо це відео 22 березня, вийде воно 23 березня, я потім скажу, чому це так принципове питання. Сьогодні поговоримо на такі теми. Перше, як заробітчани впливали на Україну до війни і як вони впливають зараз. І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 23 по 29 березня. Як заробітчани впливали на Україну до війни і як зараз впливають на наш взагалі ринок? Ну, перше, дані НБУ. Перше, динаміка перерахувань заробітчан. У 2019 році, по даних НБУ, 11,9 мільярдів доларів Сполучених Штатів було зараховано заробітчанами, перераховано в Україну. У 2020 році суми переказів зросли до 12,1 мільярда доларів. За 2021 рік вони вже становили 15 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто таким чином перекази за останній довоєнний рік зросли майже на 3 мільярди доларів. Найбільші перекази були традиційно усі роки були фактично з одних трьох найбільших країн в цьому питанні. Це Польща на першому місці, на другому було Сполучені Штати, на третьому була Британія. Крім того, по 2022 році, тобто вже це воєнний наш рік, перше, в Україну переказали майже 13 мільярдів доларів, що було на 1 мільярд менше, ніж у 2021 році. З початком 2023 року, на жаль, тренд зі скорочення він продовжується, і обсяги приватних грошових переказів у січні 2023 року становили десь близько 967 мільйонів доларів. Це офіційні дані НБУ. У лютому теж активного збільшення таких сум не відбулося, хоча наші чиновники говорили про те, що все ж таки вони сподівалися на те, що вони зростуть. Що взагалі відбувається? Перше, це ми пам'ятаємо, що на 14 березня 2023 року в Європі вже було понад 8 мільйонів українських біженців. Це за даними ООН, з яких близько 5 мільйонів попросили тимчасового захисту в країнах ЄС. Це принципова цифра, чому я теж зараз відповім. До війни Україна була восьмою фактично серед країн, громадяни яких виїжджали за кордон і працювали там десь з таким стабільним показником в 5,5-6 мільйонів осіб. Тобто фактично з них понад 1,5 мільйона людей фактично працювали у Польщі. І попри те, що за кордоном залишається зараз велика кількість мігрантів з України, тому що ми розуміємо, що йде війна, у 2022 році їхні грошові перекази скоротилися. Тепер ми проговоримо, я вже проілюстрував ці цифри, ми проговоримо, чому це так відбувається. Ну, основна причина. З початком повномасштабної війни з Росією ми розуміємо, що частина людей, чоловіків, заробітчан, вони повернулися в Україну для її захисту. Ну, от, за даними прикордонників, наприклад, за перший місяць війни в Україну повернулося десь 400 тисяч осіб.
Крім того, з них десь 75-80% це становили чоловіки. Ну і ми розуміємо, що коли з'явилося обмеження на потім на їх виїзд, тобто фактично вони стали нев'їзні, ну і крім того, сезонні робітники, вони все не поїхали вже фактично як заробітчани за кордон, і таким чином їх стало менше фізично за кордоном працювати. Це перше питання. З другого боку, крім того, ми розуміємо, що змінилася сама структура людей, які виїжджають з України. Це в основному десь відсотків 90 це жінки зараз і діти, це статистика Сполучених Штатів Америки. І фактично ми розуміємо, що відбулася така своєрідна, ну я б сказав так, заміна. З одного боку, чоловіки в'їхали в Україну, і таким чином кількість заробітчан, які працювали через війну, до війни за кордонами України, вона зменшилася, а з іншого боку виїхали жінки. Але тут є ще таке питання, воно стратегічне. Ми розуміємо, що жінки, які виїхали, це фактично не якісь там, в основному, так, я б сказав, так, низькооплачувальні люди з якимось низьким доходом, а це люди в основному висококваліфіковані, які забрали своїх дітей, поїхали туди. Тому значна кількість з них, я теж про це буду далі казати, вони достатньо швидко інтегруються в, я б сказав так, на ринок праці у Європі. Третім показником, який є теж принципово для валютного ринку, це те, що в 2022 році десь витрати українців за кордоном порівняно з попереднім роком зросли більше ніж утричі, десь до 2 мільярдів доларів Сполучених Штатів за оцінками НБУ на місяць, тобто десь 24 мільярди буде за рік. Чому так відбувається? Тому що фактично якраз от ті жінки і діти, які виїжджали, вони мали з собою картки і тратили або свої заощадження, або інший варіант, що вони ті кошти, які отримують їх чоловіки, наприклад, які воюють зараз в ЗСУ, вони отримують на свої картки гроші і фактично передають ці картки, ну це так неофіційно, але вони їх передають, і за кордоном жінки розраховуються цими картками. Таким чином, що відбувається? Відбувається збільшення валютних переказів за межі України за рахунок оцих транзакцій. Ну і четверте, то, що я вже казав, біженці в основному висококваліфіковані зараз наші, які туди поїхали, вони інтегруються швидко в європейський ринок праці, і це впливає з одного боку на суми податків, які вони там сплачують, тобто частково за рахунок цих податків там і отримується фактично інша категорія наших українських біженців. Це перше. І по-друге, на що потрібно звертати все ж таки увагу нашому уряду, що то, що значна кількість країн з ЄС, вони фактично зробили під наших мігрантів Бачачи, що вони активно працюють і вони висококваліфіковані, ну і плюс міграційні процеси, плюс демографічні процеси, тобто це молоді жінки в основному, і діти, які потім будуть підростати, вони зробили дуже велику кількість програм для українських біженців, щоб не тільки адаптувати їх до європейського ринку, а й в кінцевому варіанті залишати їх там для того, щоб ці люди потім будуть збільшувати ВВП цих країн, в яких вони зараз залишаються. І це буде проблемою для України після закінчення війни, тому що не всі з них захочуть повертатися. Наразі НБУ прогнозує, що обсяг приватних, будемо так говорити, грошових переказів у 2023 році буде десь 15,9 мільярдів доларів. Я хочу сказати, що цей прогноз був скоригованим. Вони раніше планували десь 16,4 мільярди доларів Сполучених Штатів, а зараз ще планують у 2024 році 15 мільярдів доларів Сполучених Штатів в частині якраз отримання коштів, які будуть перераховані в Україну. Я хочу сказати, що цей прогноз дуже оптимістичний, тому що все ж таки я думаю, що його прийдеться скорочувати. І мій прогноз, що все ж таки, враховуючи, що я вже казав, що у січні менше мільярда було таких переказів, і зараз ситуація поки що не покращується. Я думаю, що ми отримаємо десь 12-13 мільярдів максимум за 2023 рік від заробітчан, які вже поступять в Україну. Крім того, ми розуміємо, що якщо врахувати, що біженці, які виїхали, вони це молоді жінки, тобто заробітчанам і чоловікам, які поки що залишаються за кордоном, їм нікому перераховувати зараз тут кошти. І таким чином це теж зменшує надходження в Україну валюти по цієї статті. Але з іншого боку, я вже казав, 2 мільярди доларів десь в середньому за місяць у нас уходить фактично на покриття тих транзакцій, які роблять зараз за кордоном наші біженці, тобто це 24 мільярди за рік. І якщо раніше стаття заробітчани, вона в основному давала в Україні тільки приход коштів в Україну, ті ж, от я ж казав, вже до 15 мільярдів, наприклад, у 2021 році, то зараз ситуація, якщо подивитися якраз зв'язку між заробітчанами і витратами наших біженців, то ситуація не на користь України. Чому? Тому що, як я вже казав, ми отримуємо десь 12-13 мільярдів доларів за моїм прогнозом, а витратимо десь 24 мільярди, враховуючи 2 мільярди в місяць витрат по біженцях, то в кінцевому варіанті у нас буде від'ємна сальдо за цією статтею 10-11 мільярдів доларів. Це теж велика сума, і вона теж буде впливати на валютний ринок. Даю традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 23 по 29 березня. Ну, Нацбанк продовжить утримувати коридор по безготівковому долару в межах від 36,57 до 36,93 гривень. Ну а курс євро буде залежати від коливань євро по парі у парі євро-долар на міжнародних ринках. Хочу ще раз сказати, що принциповим питанням є те, що ми ролик записуємо 22 березня, вийде він зранку 23 березня. І якраз саме 22 березня, коли ми от записуємо цей ролик, ФРС буде вирішувати питання щодо підняття процентних ставок. Мій прогноз, я вже казав, буде, що буде підняття на 0,25%, 25% річних. Тобто це зараз, якщо фактично процентна ставка ФРС це 4,75, вона буде збільшена до 5 відсотків річних. Це то, що зараз для себе все ж таки чекає ринок, це найбільше очікування експертів. Я думаю, що якщо буде 5, то тобто вони збільшать процентну ставку до 5%, а потім вже не будуть її збільшувати у подальшому, то в принципі це буде стабілізувати ринки. Зараз якраз ви бачите графік підвищення процентних ставок ФРС США за останні роки станом якраз на 22.03.2023 року. І ви якраз бачите 4,75 поки що максимальна ставка, ну, процентна ставка, яку вони підвищували. Крім того, хочу ще сказати, що є нюанс, чому будуть нас чекають по-любому валютні ралі по парі євро-долар. Це ситуація з Credit Suisse і взагалі в банківської системі в Європі. Ви знаєте, що зараз фактично буде поглинання швейцарським банком UBS банку Credit Suisse, і він купує фактично банк за 3 мільярди франків, тобто десь за 3,02 мільярда євро. Хочу ще показово показати питання, таке показове, ну, такий нюанс є в тому, що, наприклад, Центробанк Швейцарії оголосив, що надасть необхідну обом банкам допомогу на період реорганізації і поглинання в розмірі до 100 мільярдів швейцарських франків, тобто це майже 108 мільярдів євро. Крім того, він надасть гарантію на покриття фактично ймовірних збитків десь на 9 мільярдів швейцарських франків. Тобто ми бачимо, що вони ніхто не зацікавлений зараз в розвалі банківської системи ні у Сполучених Штатах, ні у Європі, ні у Швейцарії. І зараз вони такими екстреними діями вони будуть частково гасити цей весь пожар. І я хочу сказати, що, скоріш за все, вся ця пожежа вона буде повністю погашена. Ну, а враховуючи те, що я вже казав, що у нас будуть по парі євро-долар все ж таки найближчі моменти зараз буде ралі, якраз от станом на 12 годину 22 березня 2023 року ви бачите якраз прогноз і фактично котирування пари євро-долар на міжнародних ринках, ну, фактично в системі онлайн. Вот. За моїм прогнозом, на період з 23 по 29 березня пара євро-долар буде знаходитись в межах від 1,05, 0,62, вибачаюсь, до 1,085 долара за євро.
І таким чином безготівкове євро в Україні в цей період буде в межах від 38,83 до 40,07 гривень за євро. Ну, найбільше коливання буде 22 березня, вже ви будете бачити ролик 23-го, тому сьогодні ви можете подивитись, як спрацює мій прогноз. І взагалі буде потім відбуватися корекція ринків, реагуючи на рішення Федрезерву Сполучених Штатів і взагалі на ситуацію в банківському секторі Сполучених Штатів та ЄС. Я вважаю, що все ж таки банкопаду ні в ЄС, ні в Сполучених Штатах глобального не буде. Вони зараз підстрахують ринку, і це вже, я б сказав так, вгамовує і вкладників, і клієнтську базу, і в Сполучених Штатах, і в Європі. По долару ми вже переходимо до зараз готівкового ринку. По долару спред у більшості банків та обмінників фінкомпаній буде становити від 20-25 копійок до 55-65 копійок, по євро від 25-30 копійок до 1 гривні. Чому такий розброс по євро? Тому що зараз коливання по євро-долар будуть достатньо великі і ризики на себе фінансисти брати не будуть, ні мати ніякого бажання. Тоді курс долара в більшості кас банків буде в межах коридору купівлі та продажу від 37,90 до 39,40 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор по купівлі і продажу по долару буде в більш, я б сказав так, вузьких межах від 38 гривень до 38,75 гривень за долар. Що стосується готівкового євро, то у банках котирування готівкового євро при купівлі-продажу будуть в межах коридору від 39,90 до 41,85 гривень, а в обмінниках фінкомпаній євровалюта буде коштувати в межах коридору покупок та продажів від 40 гривень до 41,70 гривень. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш YouTube канал «Мінфін». Хто ще цього не зробив, задавайте питання в коментарях, ви знаєте, я завжди на них буду відповідати. Ну а також не забувайте слухати наші подкасти по валюті. З вами був канал «Мінфін» і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.